Працюємо ми на Покровському напрямку, а тут такі дороги горбаті, з ямками. Можна побачити навіть ямку в квадраті, тому що в ямі яма може бути від прильотів або від техніки, яка постійно приїжджає.
Якщо С Т О хороше, і ми знаємо, що воно перемір-, перевірене або нами, або ще кимось, то туди черга може тягнутися тижнями.
Поки черги оці от проходять, військових багато, цивільних багато, там ніхто не сильно заморочується на те, кому сильніше треба. Вони просто в стандартному форматі це обробляють.
Бувало таке, що ти зранку чи в обід приїжджаєш, тобі мінімум треба три-чотири години почекати, а потім вони тільки подивляться, чи зможуть вони її зробити.
Ого, тут проводов куча, ничего себе. Интересно, так, скільки у нас тут бензина? Бензина. Ну, бензина літрів двадцять буде. Хуйня якась непонятна, ми її нахуй. О, ізолента, ізоленту ми поміняємо. Тут у нас угу, клапан. Ну, не знаю, ну воно десь вам що, обійдеться десь сто штук. От, сделаем.
І ми мріяли про своє С Т О ще от кілька років тому назад.
Зразу тільки, тільки знайшли нам місце і пішли там перші діагностики.
І за ці от кілька місяців ми змогли по факту вийти повністю в автономію. Завдяки підйомнику ми просто розширили повний спектр робіт по машині, оскільки зручно дістатися практично в усі місця, які треба. Ми купили фактично на ці всі, ну, на всю цю допомогу ми купили прес по випресовці підшипників, це теж нам повністю закрило питання. Ми купили зварювальне обладнання, як полуавтомати, так і електродугові, так і аргонну зварку. І тепер ми можемо закривати все, що нам треба по зварювальним роботам.
Навіть був випадок, що, коротше, пригнали машинку, у нього бак, коротше, відвалився, тому що там все погнивше було. Але хлопці, до речі, справилися з нею, якщо не помиляюсь, десь за два-три місяці, переварили все, що тільки можна. Машинка наганяла, мабуть, пробігу чотириста тисяч кілометрів. Але я після ремонту сів, наче новенько, думав, наче з салону пригнала. І не віриться, що там чотириста тисяч пробігу.
У нас є логістичне авто, це бус великий Івеко. А, це старий бус, а, і, очевидно, у нього є дуже багато проблем. І, власне, одна з таких, ми виконували логістичну задачу, і прямо посеред неї бус е, зламався. За рахунок того, що бус об'ємний, жодне С Т О не готове було його прийняти. А наше С Т О в той же день вони були готові прийняти, і буквально там через дні вони вже віддали мені готову машину, яка далі продовжила виконувати задачі, і без них у нас би стали логістичні задачі дуже надовго, тому що іншого буса у нас нема.
Слава Україні!
Героям слава!
Можна розочки сорвать?
Так, будь ласка. Я разрешаю.
Кожний день. Одна, дві, три, було чотири. Ну, смотря там. Було там, може бути, цілий день діагностики. Записали список, передали там.
На сьогоднішній день близько двохсот машин ми вже пропустили через себе, не включаючи шиномонтаж. Шиномонтажні роботи десь приблизно п'ятдесят звернень було різної складності, як від проколів там легеньких, так і від повного перевзування машин.
Дуже важливим доповненням, апгрейдом, так би мовити, стало, по-перше, те, що з'явилась можливість від, зробити сварочні роботи. Дуже часто машини до нас прибувають, як нові, так і старі, без так званих пунгів. І наявність спеціаліста зі зварочних робіт прискорює доукомплектування авто, так би мовити, і дозволяє йому швидше ставати в стрій в тому стані, який він потрібен для роботи екіпажів.
Але якби ще у нас, наприклад, по електроніці майстер якийсь був, або, наприклад, людина, яка, це, я кажу, дизеліст, який по дизелю дуже навчений, який зможе з цим справлятися, бо воно дуже багато таких поломок вибуває, на які все одно приходиться записуватися на якісь С Т О, де є кваліфіковані працівники.
Єдине, що у нас зараз потрібно в розвиток ще вкладатися, це, безумовно, ще один підйомник, оскільки він розкриє пропускну здатність просто і можливості по, по цим машинам, просто щоб ми не затримувались, оскільки буває так, що ми ставимо машину якусь, на ній потрібно щось зробити, потім випливає якась е, історія по ній, її потрібно знову виганяти, чекати, поки там доправляться деталі. От, це все час. З двома підйомниками ми будемо справлятися з цим набагато швидше. Ну і оскільки доставка поламаних машин дуже часто займає багато ресурсів у самих підрозділів, то ми, відповідно, також зараз плануємо збирати гроші на евакуатор і доставляти це власними силами, забирати машину від підрозділу, доставляти до нас. Тому розвиваємось, розвиваємось, працюємо і шукаємо до себе людей, в тому числі додатково механіки нам потрібні, автоелектрики. Ми в процесі пошуку цих кадрів і з кожною людиною ми розкриваємо свої можливості більше.